Привіт, я Лунарі, і сьогодні у нас щось незвичайне. Сьогодні я приїхала в гості до відомої української казкарки Вікторії Фалюш. Привіт, Вікторія!
Привіт, Катерина, привіт, глядачі. Дякую за таке представлення. А, дуже гучно звучить відома казкарка. Поки що відома, але в невеликому колі.
Все буде.
Сподіваюся, коло буде розширюватись з кожним.
Так, це просто в цей часовий період, а через десять років це зміниться.
<laughs> Та ніхто взагалі не буде знати.
Точно.
Ні, будуть, будуть.
Що я хотіла сказати? Можливо, ви подумали, та це ж відома українська художниця Вікторія Фалюш, і ви були праві, тому що вона не тільки художниця, а ще й казкарка. Вікторія, як у тебе справи?
А, справи в творчості чи взагалі?
Е, як захочеш.
Цікаво, такий був цікавий період, коли я перегоріла. І в малюванні, і в казках це відбулося водночас, а зазвичай у мене навпаки, в чомусь одному. Або в казках перегоріла, і тоді на поміч ідуть мені а, мої герої, яких я намалювала, або навпаки. А тут все і одразу. І я якийсь період вчилася а, просто давати собі перепочинок, не силувати себе, а от просто посидіти, покататися на качелі, якщо була качеля під боком. Не було качелі, то піти погуляти, провітритись, просто якось е, зайнятися якимись такими справами, от просто пожити, без, без нічого такого зайвого.
Круто. Молодець, ми знаємо, що ти нещодавно почала презентувати своїх персонажів на Ютубі. Як відчуття?
О, ну, прям от дійсно, так, щоб презентувати. Я, я фрагментами якимись раніше робила це, але зараз я, да, зробила одне відео, прям почала презентувати.
Це дуже класний початок.
Да, це вже крок.
Просто я бачила це відео, це щось геніальне, це не просто.
Угу. Клас! <laughs> Мені би було більше таких людей, як вона, які так розхвалюють.
А напишіть, будь ласка, Вікторії щось хороше.
Так, тільки, приймається тільки хороше <laughs> в моєму світі, в моїй бульбашці, так. А, і так, почала презентувати, в чому було питання.
А як твої відчуття?
А, ну, спочатку мене це дуже дратувало, тому що я дуже не люблю, знаєте, оце довго сидіти над чимось. Я... Мені хочеться просто передати цю ідею, але для того, щоб вона зазвучала краще, треба певні інструменти, якими я не так досконало володію, як там малюванням, так? І письмом. А це і монтаж, і сценарій до відео. Ну, сценарій це мені більше подобається, а от монтувати, це все знімати, це у мене А, чесно кажучи, дратувало сильно. В якийсь момент я бачу, що дві години часу пройшло, а відео не готове. Я думала, та, ну його в баню, все одно буде мало переглядів. А, а потім зрозуміло, так, стоп, досить, я вже дуже багато років, років п'ять робила щось заради інших, щоб інші переглянули, щоб інші похвалили, щоб інші прийняли. А зараз я це для чого роблю? Чому я почала робити це після перепочинку? Тому що я відчула, що я хочу ділитися з цим, тому що це моя потреба. Моя не потреба заслужити чиюсь увагу, любов і так далі, а моя потреба. І плюс я, в мене є місія, я би хотіла робити цей світ хоча б трішечки на краплиночку, росиночку, да, як би сказав весняник, добрішим. І тих, кого відкрите серце, я думаю, вони швидше відгукнуться на те, що я роблю. І сподіваюся, це піде по ланцюжку, кожен буде потихеньку запалювати свою краплинку-рослинку, росинку, росинку, да, взрощувати.
Краплинку добра, як в мультику Клаус.
А, я не пам'ятаю там про краплинку. А, ну там, да, дуже класно все, да, помінялось в цьому мультику, які були мешканці, да, такі злі, ворожі один до одного налаштовані, а потім стали добрішими. Насправді так, все-таки хочеться, щоб було більше любові, і якщо буде більше любові, то і не буде такого великого зла. Ну, точніше, так багато, я не можу це обіцяти, що його геть не буде. Хтось каже, що це має бути задля балансу, а, а я все-таки би хотіла, щоб цієї темної сторони взагалі не існувало. І в земному житті бажано, а не десь там в небесах чи на зірці. Куди ми там потрапляємо. Я би на зірку потрапила, якби вона була така нормальна, комфортна, не холодна і не гаряча.
Отже, Вікторія, розкажи нам, будь ласка, про своїх персонажів.
Ой, якби я сама пам'ятала, кого як звуть, в кого які особливості.
Так, ти мені сьогодні хотіла трохи розказати, а ну давай їх.
Трьох, да, давай трьох. А, про піжманку тонконосикову не буду говорити. А, це от один із яких яскравий персонаж, так, якого я а, нарешті надрукувала на чомусь, да, щоб мати змогу контактувати.
Давай покажемо, щоб було видно.
Да. Що це не просто вже малюнок, а це щось, що можна потрогати. Я ще робила листівочки, але от чашка, да, потрогати, по, погладити.
Справді можна потрогати.
Да. Це ось так, обійняти прям.
Обійняти.
Так. Чому я називаю чашковий друг? Бо це дійсно не просто предмет чашка, а весняник, так, це, як, знаєте, чашка з душею. А чому? Тому що от коли я її завжди беру, коли я там можу тривожитися, бо мені якось неспокійно, Або я довгий час та проводжу на самоті, мені хочеться якоїсь там підтримки, мені не потрібно слова, тут уже все написано, нехай весна оселиться в твоєму серці. Це мається на увазі, що цей герой переносить цим чарівним посохом, пробуджує стан весни, що означає легкість, стан якоїсь безтурботності, а, і, а вже ж спокою. А, і цього героя я насправді створила, коли був непростий період. А мені довелося змінювати звичний ритм життя і переїхати в умови, які мені не є гармонійними. Так, це життя в місті, я це дуже не сприймаю, але не сприймала, можна сказати, завдяки веснянику. Я пробудилась, бо перший період мені було дуже складно, я не хотіла виходити з дому, я чула тільки шум автівок, голосів і не чула такий важливий для мене голос природи. А намалювавши цього героя, я його спочатку на папері намалювала, потім допрацьовувала в програмі. Тобто тут більша робота це була ручна, да, тобто я вручну малювала.
Угу.
Ех, намалювавши його, трошечки я вже і штори почала відкривати, бо старалась закрити весь той світ, який мені не підходить. Почала виходити з дому якось, намагатися, да, радіти, щось знаходити точніше, причини для якоїсь маленької, маленької радості. Я не говорю зараз про щось глобальне, так? А, а там навіть просто коли ти навіть п'єш той самий чай чи каву, ти ж можеш просто взяти, випити і бути в думках, в переживаннях. А можеш насолодитись кожним ковтком, а, відчуваючи, як тепло в тебе, да, там по тілу розходиться. Це різні речі. Тобто це як медитація, так? І він мені нагадує, якщо так, тому що, о, дуже класно, дійсно, для медитації.
Чашка для медитації.
Це і чашковий друг, і чашка для медитації, тому що, наприклад, ти ж можеш дійсно, да, в думках, в думках, плани, плани, день, робота. А тут раз подивилась на весняника і згадала, так, зараз у мене тільки я, чашка і тут і тепер. Все, більше довкола нічого не існує.
Як якірець.
А?
Якірець для концентрації уваги, так часто дихання використовують, чи ще щось, а ось тепер є чашка.
Так, так. Так, насправді, я навіть і не думала, що я таку потужну річ зробила. Це я зараз от вам а, презентую і для себе навіть відкриваю, да, бо я його спочатку це було, було як просто як погладити, потрогати, як підтримка. Е, і я би хотіла, щоб якомога більше людей, яким відгукується той сенс, який я закладала, щоб їм це теж допомогло, коли вони будуть мати такий а, унікальний, да, а, цю унікальну чашкову подружку чи друга, то мені би дуже хотілося, щоб вони відчували Що вони не самі, якусь легкість, спокій. Ну, кому що потрібно, да? Кожен може ж насправді побачити щось і своє. Можливо, когось це зв'язок з дитинством. Дитинство – це теж безтурботність, весна.
То це виходить така казка для дорослих.
Так, так. <laughs> Казка, да, пишу я казки для дітей, але у мене багато, я бачу відгуків, які мені особисто пишуть. А дорослі, мами моїх учнів, що їм подобаються мої казки і щось таке є у них, що зачіпає а, дорослих, але ж дорослі все одно мають собі щось таке, частинку дитини. Да? Інший персонаж звірюшник, але його не можна помацати, потрогати. Це теж із серії весняників, тому а, у них дуже а, схожий період, коли вони з'явилися, і схожа мета. А, як я його собі вигадала? Я гуляла по лісу, якраз таки в місті, переїхала, ж намагалася себе витягнути з а, якихось таких станів не дуже приємних, знайти щось красиве для себе, да? Е, острівець, де мені буде затишно. І я йшла в лісі і якраз в той момент теж згадала про свою бабусю, якої вже з нами нема. І прямо в той момент, коли я про неї згадала, на мене впав з а, осики, здається, осика, котик такий, знаєте, такий довгий-довгий, такий пухнастий. І воно нагадувало якусь звірюшку, тобто це не просто рослина, а наче щось ще живе. Тобто я в цьому побачила знак, привіт від бабусі, <laughs> і те, що це мені знак, що все, все минеться, все минає, погане в даному випадку, да, мені було важливо це відпустити. І я взяла блокнотик, зарисувала е, цю тваринку, але потім у мене а, знову якийсь такий період вигорання в творчості, що в казках, що а, в м, малюванні. А, і через місяці два, коли я переїхала вже а, за місто, а, місце, яке я дуже люблю, нарешті я зайнялась звірюшником, і в такій от атмосфері він створився, в розслабленні. І його місія теж насправді відшукати радість, в, яка є скрізь, тобто, знаєте, здавалося, так просто бути в моменті, але насправді класно було б, знаєте, от, дійсно від, мати змогу відключити голову від минулого, від майбутнього, а просто іти, от да, я йду, я бачу шишку, я на неї наступаю, я відчуваю цей звук, я бачу, як тут м'яко зараз мені йти, бо голочки з сосни так, створили килимок. І все. Хіба є щось погане в цьому моменті? <laughs> Ні. Розумієте, от я про це, і цього мені не вистачало.
І у нас е, новий персонаж з'явився.
<laughs> Ага.
Як його звати?
Біма, дівчинка, це дівчинка Біма, це дівчинка Біма, да.
А, дівчинка.
А така вона, а така вона.
Всі б собаки отак реагували.
Да, одна нас щойно ледве не напала на нас. Там.
Отже, давай нам презентуй третього персонажа.
О, от він мій третій персонаж.
Мабуть, останнього на сьогодні.
Так, це лісовий друг. Він створився в цьому році, коли я почала активно дуже працювати на стоках, продаючи там свої digital ілюстрації, так, картини. І лісовий друг, це насправді він зроблений був до пасхальної теми. Я хотіла якось інакше подивитись на пасхальну тему під таким кутом, яким, ну, не зайчики, там, да, оце все те, що звичне, купа в магазинах є, а щось таке особливе. І я зробила такого дракончика, фею з крилами, який висиджує яйця, з яких потім вилюблюються якісь якості. Тобто якості, які будуть допомагати людям цілий рік. Ну, це чесність, доброта, да, да, чи...
До наступної Пасхи, коли вони зможуть ще підхопити нових якостей.
Да, да, ну, щоб світ став краще, тобто все впирається в один шлях. Так, ось такі якості, доброта, чесність, чуйність, тобто те, чого інколи не вистачає, да, щоб люди просто могли трошечки хоча б відчути, що відчувають інші, тоді, мені здається, б менше вони робили один одному пакості. І цей персонаж ще так народився, да, в моменти, коли дуже багато я спостерігала, що люди між собою сваряться, хтось один одного там критикує. І я була здивована, як, да, в такий час, непростий для нашої країни, таке можливо, да, коли треба гуртуватися, а так от люди виплескують свій біль на іншого. І я б хотіла, щоб існували такі магічні яйця, які висиджує лісовий друг, які б допомагали людям, так, знаєш, те, як пилок посипали чарівний раз, і люди прокинулись. Ну, насправді, цей чарівний пилок, це маємо ми це робити, самі сипати своїми ручками, працювати над тим, щоб, ну, замислюватися, що ми говоримо, для чого ми це робимо і кому від цього стає краще.
А ти думаєш, що реально можна наростити чесність? Хтось от весь час нечесний, і він може наростити чесність?
Я гадаю, що все-таки, можливо, і такий якийсь, ну, можливо, мені так хочеться вірити, да, що люди побачать якийсь приклад або людину, яка їх надихне, побачать, що можна жити по-іншому, і ти від цього не станеш там нещасливішим, да? Ну, тобто, що дає чесність?
Воно дає легкість, ну це для мене так.
Що мені здається, це більше про цінності. Якщо в тебе в цінностях немає чесності і правди, то вона тобі ніяким боком. Наприклад, ти не любиш готувати, це як тобі наростити любов до кулінарії, так само комусь любов до чесності і бо цінність в цьому.
Ну, от, наприклад, з приводу кулінарії, бо я, наприклад, не люблю готувати. А от в цьому плані я намагаюся да, якось хоча б себе зацікавити цим, наприклад, бо я ж собі роблю добре. Я, мені важливо, щоб я готова, готувала собі їжу з гарним настроєм, щоб вона була смачна. І для цього треба якось себе включати. І я це якби роблю штучно, і інколи я буваю так захоплююсь, що вже й забуваю, що я насправді готую, і мені це не подобається, бо я роблю щось для себе. Коли я розумію, яка мені вигода від цього. Тобто від того, що я приділю час готуванню, да, а не піду там в магазин готову їжу куплю. Ну, якось некорисно. Ось.
Ну,
Але, ну, це з їжею, мені здається, простіший приклад.
з їжею так, а з чимось таким, що для тебе ну, зовсім не важливо, не знаю, що для тебе не важливо.
А тут, ну, знаєш, я от навіть і не знаю.
Життя в місті.
<laughs> Да.
Наростити любов до життя у місті.
Ну, от ці півроку, що мені доводилося жити в місті, то е, я та, шукала моменти, і, знаєте, якось працювала. Працювало, я не скажу, що так повно і широко, а, ну, можливо.
Ти знайшла свого дракончика, який літає ночами над двадцять третім поверхом.
До четвертий. Ага.
двадцять четвертим, вибачте.
Ну, я скажу, що якоюсь мірою мені вдалося краще, ніж попередній рік. А, але все одно те, що тобі, мабуть, не є близьким, воно тобі не стане твоїм рідним, але принаймні якось хоча б трошки ти будеш, можеш керувати сприйняттям.
Отже, це була казкарка Вікторія Фалюш.
Угу.
Дякуємо вам за увагу і бажаємо неймовірного дня.
Да. Дякую.
Посилання на казки ви побачите в описі.